Астрологічний прогноз по війні в Україні, також дещо про Ізраїль на другу половину осені. За теми такі, чи буде знижена допомога Україні, як буде розвиватися війна. Дещо я казав в минулих прогнозах, дещо скажу зараз. Хотів би прокоментувати наступ на Авдіївку. Як і в минулих прогнозах говорилось, що проекти, які починаються в період затемнень, вони неуспішні. Наводив приклад, що минулого року Росія восени вирішила бомбити енергетичну структуру України. Це був вплив минулорічного затемнення, бо воно було біля Урана в Тельці, відбувалося в листопаді 2022 року. І Уран пов'язаний з електрикою, і це був невдачний проєкт Російської Федерації, він не увінчався успіхом бомбити електричну інфраструктуру України. От зараз наступ на Авдіївку, те ж саме в Ізраїлі війна, яка починається в період затемнень, це проблемна історія, вона не має хорошого результату. Проекти, які починаються на затемнення, вони не досягають успіху, бо затемнення означає, що природна енергія Сонця і місяця, природа її не дає для тих проєктів, які зараз розпочинаються. Тому ще раз я наголошую, що якщо у вас нема крайньої необхідності починати якісь проєкти, то краще їх не починайте. Щодо допомоги України, то якщо ми подивимось карту України, то ми можемо побачити, що Сатурн, планета обмежень, вона знаходиться проти Сонця України з жовтня 2023 року по кінець листопада 2023 року. Це означає в цей період, жовтень-листопад, обмеження політичні, якісь економічні обмеження, настрій людей може бути більш негативний, більш депресивний, невіра в перемогу, ну, якби такі от серйозні обмеження зовнішні. Потім вони к новорічним святам і далі вони знижуються. І це означає, що це не про те, що взимку українці замерзнуть, а навпаки зараз восени найбільш складний період, от його треба пережити, мобілізувати свої зусилля, а потім з січня 2024 року буде легше. Також в карті України знаходяться негативні показники. І зараз, ну, в общем, зараз такий проблемний період, хоча Якщо подивитись карту України, то затемнення проєктуються на такі точки, які, ну, не пов'язані дуже сильно з самою Україною. Затемнення сонця відбувається в такій зоні гороскопу, яка означає проблеми далеко, ну, тобто в Ізраїлі, а затемнення місяця проєктується в таку зону, яка означає, ну, комунікації, спілкування, навчання, тобто якісь процеси, пов'язані з навчальними закладами в Україні, з навчанням. Ну, якби теж такі не дуже глобально для страни, для країни принципові речі. Затемнення, <clears throat> так званий коридор затемнення, він буде, ну, от зараз у другій половині жовтня, але коридор затемнень великої ролі не грає, тому що, от, наприклад, Каховську ГЕС зірвали вже після затемнення, але саме в період затемнень навесні Марс знаходився в Ракі, що означало удар по водному об'єкту. Рак — стихія води, удар. Це було в карті затемнень, а удар був нанесений через місяць. Тобто минулого року восени затемнення було в листопаді, росіяни бомбили трансформатори і блекаути в Україні були, ну, майже, майже 2 місяці потім. Тому не звертайте уваги на так званий коридор затемнень. <clears throat> Значить, всю другу половину осені проблемні показники. А знак зодіака Скорпіон пов'язаний зі страхами. От і Марс, і Сонце знаходяться в знакі зодіака Скорпіон. А Марс йде доволі близько до Сонця весь листопад і до Нового року. Це означає, що в центрі уваги знаходиться війна, бо Сонце означає те, що знаходиться в центрі уваги, а Марс означає війна. І те, що Сонце в з'єднанні з Марсом, це означає, що майже до кінця 2023 року в центрі увазі, ну, більшості людей на планеті Земля буде знаходитися війна. Для нас, українців, це теж означає, що ну, на жаль, ми цим займаємося. Більш страшно, поки планети в Скорпіоні, тобто до 25 приблизно листопада. Після 25 листопада ще місяць, все одно в центрі уваги війна, але не так страшно. Тобто, тому якісь негативістські настрої, які існують зараз, вони не справдяться, багато з них не справдиться, тому що зараз, ну, якби темна ніч перед розсвітом. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, на все добре.